Виконуємо номер тисяча сто п'ятдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і три рівняння. Приступаємо до виконання. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Модуль х дорівнює мінус два додати мінус сім, два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх в модулі. два додати сім буде дев'ять. Отримали модуль х дорівнює мінус дев'ять. Модуль – це відстань від початку відліку до точки, що зображає число. Модуль числом від'ємним бути не може, тому дане рівняння не має розв'язків. Розв'язків немає. І записуємо відповідь. Розв'язків немає. Рівняння друге. Нам невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у додатнього числа, тому знак плюс писати не будемо. Знаходимо різницю модулів. дев'ять відняти п'ять буде чотири. Модуль х дорівнює чотири. Тому х дорівнює чотири або мінус чотири. Записуємо відповідь. Мінус чотири і чотири. Переходимо до третього рівняння. Різниця вісім та модуль х дорівнює мінус два. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Модуль х дорівнює десять, тоді х дорівнює десять або х дорівнює мінус десять. І записуємо відповідь. Мінус десять і десять. Ми розв'язали рівняння номер тисяча сто п'ятдесят п'ять виконано.